Усім привіт, агенти! На сьомому році гри нам додали постійний режим для відкритого світу під назвою Retaliation або Відплата, як я її переклав, ну або Удар у відповідь, якщо брати до уваги іншу локалізацію. І для цього в інтерфейсі мапи у нас з'явилась окрема вкладка, на якій ми бачимо перелік основних п'ятьох фракцій. Три з Вашингтону, гієни, справжні сини та вигнанці, і також з Нью-Йорка, з Манхеттена і Брукліна, чистильники та райкерси. Але тут нема чорних бивнів. Мабуть, із-за того, що вони не можуть захоплювати контрольні точки, а основна механіка якраз базується на контрольних точках і під чиїм контролем вони знаходяться. Також в цьому другому сезоні пакт цей режим поєднався з глобальним модифікатором, але надалі це вже буде не так важливо, чи контрольні точки зелені або червоні. І кожне коло напроти фракції показує, в якому стані в нас відносини, скажімо так, з ними. Коли ми повністю заповнюємо це коло, виконуючи будь-які дії у відкритому світі, ця фракція вирішує атакувати якийсь з районів. Для запуску відплати кожен день нам дають проект, в якому вказано, проти якої фракції нам треба піти воювати і що саме зробити, наприклад, вбити тридцять мобів або захопити контрольну точку. І таким чином ми повністю заповнимо коло відносин з цією фракцією, і тоді вона нападає на якийсь район. Також у нас є ось така табличка, яка показує, яка активність скільки відсотків дає до запуску режиму відплати. І ці відсотки залежать виключно від складності, на якій ви граєте. Також у нас є перекладена версія посібника, який зробив Сашко Калина в нашому Діскорді. До речі, будемо раді бачити вас у нашій спільноті, там зібрано багато корисної інформації. За що тобі, Сашко, якраз і велика подяка. Тож ви можете поставити на паузу і роздивитися. Різні звичайні активності по типу патрулів, контроль території і всяке таке інше дають від тринадцяти з половиною до дев'ятнадцяти відсотків, звісно, на героїзмі. Ліквідація дає тридцять відсотків, захоплення контрольної точки двадцять шість і п'ять відсотків, місії дають сорок вісім відсотків. Тож ви можете легко порахувати, скільки яких активностей вам треба робити, щоб запустити режим відплати з конкретною фракцією. І коли ви зробите потрібну кількість дій проти конкретної фракції, вона атакує вибраний район, будь-який на конкретній мапі. Тоді в нас запускається таймер, це реальний час, майте на увазі, що якщо ви вийдете з гри, цей відлік продовжується, і навіть якщо ви не заходите в гру, вони все одно захоплять район, якщо ви їм не завадите. І неважливо, чи це був район під вашим контролем, чи під чимось ворожим, відповідно фракція займе його з часом, і виходить так, що режим відплати тоді вимикається. Також в той момент, коли у вас вже активна відплата в якомусь районі, ви можете виконувати різні дії на мапі, проходячи завдання проти якоїсь іншої фракції, і також тоді коло відповідної фракції буде теж заповнюватись, але не активується до того, поки ви не вирішите, що робити з попередньою активною відплатою. Таким чином, ви можете собі підготувати майбутні відплати для інших фракцій, і тоді для її активації вам доведеться вбити буквально декілька ворогів.
І також у цьому режимі з'явилась можливість обирати цільовий лут, так само як ми це робимо в саміті або зворотньому відліку. Не забудьте це зробити перед тим, як запустити режим відплати. Якщо ви не бажаєте вступати в бій за цей район, ви можете скинути його, вибравши відповідний пункт меню. А для активації вам треба натискати підтвердження цієї відплати, і тоді ви телепортуєтесь саме в цей район, на його сейфхаус, опорний пункт. І коли ви вже завантажитесь, у вас почнеться цей режим відплати, і зліва ви побачите таймер зі зворотнім відліком до закінчення цієї якби місії. І всі ваші дії будуть впливати на цей таймер, ви можете як збільшити цей час, так і зменшити його. Наприклад, якщо ви отримаєте не важке поранення, а повністю вмираєте і навіть вас підіймає вулик, ви втрачаєте одразу одну хвилину. Ви можете так падати скільки завгодно, але звісно у вас закінчиться таймер. А от важке поранення, поки ви на колінах, не рахується як смерть і не забирає час. Ну, звісно, поки вас до кінця хтось не вб'є або вас не підійме ваш сопартієць. Після такої смерті ви можете встати ще на опорному пункті і повернутись до гри, і можливо ви надолужите втрачений час. Хоча це може бути доволі складно, а в деяких випадках навіть неможливо. Бо тут треба звернути увагу на один момент, коли ви приходите на контрольну точку і починаєте зачищати першу хвилю, яка там стоїть, ви ще знаходитесь в стандартному, скажімо так, режимі, коли ви можете помирати і відроджуватись на сейфхаусі. Але коли ви вже всіх повбиваєте і активуєте режим захоплення цієї контрольної точки, на вас пойдуть хвилі ворогів, і тоді ви переходите в режим без відродження. Це так само, як на героїчних місіях, наприклад. Тобто при вашій смерті ви повинні почати все спочатку. А в даному випадку ви не спочатку починаєте, а просто програєте цей режим. Тому будьте уважні, коли ви зачистите вже повністю контрольну точку, вона перейде під ваш контроль. Дуже важливо вам вийти з режиму бою, тобто щоб навколо вас не було ще якихось зайвих ворогів, які будуть продовжувати вас тримати в цьому режимі постійної смерті, і тоді ви можете просто вийти за межі цієї контрольної точки, десь там померти, і тоді у вас не буде можливості вже відродитися на опорному пункті. Цей режим буде програний. І ще одне маленьке зауваження: намагайтесь не вбивати тварин, інколи навіть стаки мора самі перестрибують на них, бо кожне вбивство такої тваринки дає мінус одну секунду. А от вбивство наших ворогів дає нам плюс дві секунди, тому таких тваринок можете вбивати скільки завгодно. І коли ви повністю захопите контрольну точку, відіб'єте всі хвилі ворогів, ви отримаєте ще додатковий час, цілих чотири з половиною хвилини. Тож у вас буде більше часу, щоб добігти до наступної контрольної точки і почати її захоплення. Навіть можете спокійно собі забігти на сховище і почистити його, бо в той момент, коли ви проходите саме в режимі відплати, в цьому районі у вас окремий цільовий лут, який ви можете самі собі обрати. І цей цільовий лут розповсюджується також і на саме сховище.
І щоб ще збільшити собі час для проходження відплати, у нас є окрема система маневрів, це маленькі квести, завдання, при виконанні яких ви отримаєте ще від тридцяти до дев'яноста секунд. І знов таки у нас є перекладена версія, можете подивитися і почитати. Частина цих завдань виконується, можна сказати так, автоматично. Ви можете навіть не звертати уваги, як вони виконались і додали вам час. А деякі завдання не вартують того, щоб змінювати білд, змінювати тактику вашого проходження заради якихось там зайвих тридцяти або сорока п'яти секунд.
Hostile kill squad nearby. Stay alert.
І найвигідніше тут перемогти за тридцять секунд Kill Squad або загін вбивств. Це завжди загін з п'яти іменних ворогів поточної фракції або підземники з каналізації, які можуть напасти на вас практично будь-коли і принести вам купу луту. Це доволі важлива частина режиму відплати. І навіть якщо ви здолаєте більше ніж за тридцять секунд, перемога над ними все одно дасть вам три з половиною хвилини і ще креслення для виготовлення екзоту, з чим ми розберемось трохи пізніше.
Kill squad eliminated.
З мого досвіду цей загін може прийти до нас майже необмежену кількість разів, поки у вас є час на таймері. Мій максимум це п'ять кіл-сквадів. З'являються вони тільки тоді, коли ви знаходитесь не у межах контрольної точки, яку видно на радарі. Принаймні так у мене виходило. Тож, якщо ви під час захоплення контрольної точки будете виходити за її межі, цей кілсквад може вам і в спину прибігти. Тому просто періодично дивіться у правий верхній кут, які там завдання вам дають, можливо, там буде щось відносно легке. Наскільки я зрозумів, вони змінюються після того, як ви виконаєте попереднє або коли захоплюєте контрольну точку. І якщо придивитися до таймеру, то під ним видно індикатор захоплення контрольних точок, що важливо для проходження відплати і фінальної нагороди. Наприклад, зараз у мене дві частини індикатору заповнені, а одна пуста. Виходить, що дві контрольні точки я вже захопив і залишилась остання для закінчення. Якщо зараз померти, то я отримую тільки нагороди за дві контрольні точки і не буде бонусної нагороди. Тому треба встигнути все зробити, але якщо у вас багато часу і ви хочете ще пофармити, то можна це зробити саме з останньою контрольною точкою. Для цього ми починаємо, як зазвичай, захоплювати її і чекаємо хвилі ворогів. Вбиваємо майже всіх ворогів, останнього боса, звісно, щоб отримати з нього лут, але одного якогось моба залишаєте і просто тікаєте від цієї контрольної точки якнайдалі. І наша ціль тут зібрати увесь лут за неповну зачистку і відійти на потрібну відстань. Також, якщо у вас є час, ви можете зустріти кілсквад, який вам ще дасть три з половиною хвилини, тож це корисно.
Hostile kill squad nearby. Stay alert.
І поки я розбирався з цим загоном, я відійшов достатньо далеко, щоб контрольна точка скинулась, що якраз видно на індикаторі. Поки третя позначка блимала сірим, там все ще був один останній ворог. А як тільки вона знов стає пустою, то там вчергове з'являється першопочаткова охорона і можна знов запустити хвилі ворогів з босами.
Отже, ви виконали основне завдання, за відведений час зачистили всі контрольні точки, отримавши за це стандартну нагороду у вигляді досвіду, якихось речей і ресурсів. Також зібрали купу різного луту і, головне, багато цільового луту. І як тільки ви вбиваєте останнього ворога з атакуючих контрольну точку хвиль, відплата завершується і у вас є всього тридцять секунд, щоб позбирати останній лут. Тому намагайтесь підбирати його і під час бою.
The area is stabilized. Good.
Ну і тепер розберемось з унікальними нагородами по закінченню відплати. За кожну захоплену контрольну точку є окрема нагорода, тому якщо ви зробили частину і померли, дещо ви все ж таки отримаєте. Також, якщо ви приєднались до когось у процесі виконання відплати, то отримаєте нагороду тільки за ті контролки, де ви приймали участь у захопленні. Ну, якщо відплата була пройдена повністю, то буде ще й бонусна нагорода. Тепер докладніше про все це. Саме за контролки нам дають досвід для активних модифікаторів сезону і ще фракційні унікальні ресурси для виготовлення екзотів. А в бонусній нагороді буде два контейнери, іменний та екзотичний. І також універсальний ресурс відплати і ще трохи фракційного ресурсу. Отже, що ж робити з цими нагородами, а точніше з новими ресурсами? Першопочаткова ціль у нас це крафт екзотів. На нашій виробничій станції у нас з'явилось окреме меню в правому нижньому куту, і проходячи цей режим, ми якраз і будемо збирати сюди креслення для виготовлення майже всіх екзотів, які існують у грі. А як же нам отримати ці креслення? Про загін вбивств я вже казав, також ще креслення дають за повне завершення відплати. І ось тут видно, на якій складності і з яким шансом можна отримати креслення. На складності героїзм доволі швидко ви зберете всі креслення з загонів вбивств, бо там аж цілих дев'яносто п'ять відсотків шанс, а за завершення всього п'ятдесят відсотків. І таке розділення тут не просто так, бо креслення всіх екзотів розділені по фракціях, і тут теж є така табличка спочатку англійською. Кожен екзот здобувається тільки одним шляхом, або з загону, або за закінчення відплати, і інших варіантів практично немає. А тут же перекладені назви, і ви можете поставити на паузу потрібну вам табличку і роздивлятись, куди саме вам треба йти, щоб отримати потрібне креслення. Наш адмін Сашко у Діскорді навіть зробив розділ з галочками, щоб зручно відслідковувати, що вже маєш, а за чим треба бігати і фармити якусь фракцію. Всі речі для виготовлення тут розбиті по категоріям, це різна зброя та наше спорядження. І щоб зробити щось, нам потрібна певна кількість різних ресурсів. Частина з них використовується для оптимізації, частина звичайних. Наприклад, щоб зробити хамелеон, нам треба розібрані штурмові гвинтівки, це той ресурс, який використовується для оптимізації. Також фракційні запчастини від чорних бівнів, це знов таки ресурс оптимізації. Далі у нас ідуть екзот-компоненти і звичайні ресурси сталь та карбон. Але є один унікальний ресурс. Саме для хамелеона це якісь запчастини автоматичної оборони, і це, можна сказати, фракційний ресурс саме з режиму відплати, прив'язаний до чорних бівнів. Але самої фракції в цьому режимі не існує, тому саме з такими ресурсами трохи є проблема.
Всього у нас є п'ять фракцій, з якими ми зустрічаємось в режимі відплати. І в кінці якраз я показував, що ми отримуємо з них у нагороду ці ресурси. В станції у нас є розділ для обміну цих різних ресурсів між собою, і ці креслення можна безкоштовно отримати у Інаї. Наскільки я пам'ятаю, це в нас ресурси вигнанців. Ось так у нас виглядають частини від чистильників і від райкерсів, це з доповнення. Потім у нас ідуть частини гієн і справжніх синів. І якраз у цьому розділі ми переводимо надлишок ресурсів якоїсь фракції у зламані годинники спецпідрозділу, які також трохи дають у нагородах відплати. А вже ці годинники ми можемо перевести в щось інше, наприклад, як ті самі ресурси чорних бівнів, частини автоматичної оборони. І давайте подивимося, скільки ми їх отримаємо взамін п'ятьох зламаних годинників. Виходить так, що обмін іде один к трьом, бо ми отримали п'ятнадцять цих частин. Отже, щоб зробити, наприклад, хамелеон, нам потрібно тридцять п'ять цих запчастин, тож нам доведеться три рази зробити цей обмін і витратити для цього п'ятнадцять зламаних годинників. І за проходження однієї відплати, якщо ми захопили повністю ці контрольні точки, бонусна нагорода у нас один зламаний годинник. Тож саме такі екзоти дуже невигідно робити. Давайте ще подивимось, якщо ми переведемо непотрібні нам ресурси, наприклад, справжніх синів, якраз цей зламаний годинник. І для цього нам потрібно витратити двадцять п'ять частин справжніх синів. І натомість ми отримуємо п'ять зламаних годинників. Тож знов таки для крафту екзоту нам треба буде п'ятнадцять зламаних годинників, а це сімдесят п'ять частин справжніх синів. Проходячи відплату, ми їх отримаємо з кожної контрольної точки, тож це залежить від того, який район ми будемо зачищати. І одна контрольна точка може вам дати від трьох до п'яти цих частин на героїзмі. Також ще можлива бонусна нагорода, здається, або дві, або три частини. Тож в середньому можна отримати від десяти до п'ятнадцяти приблизно цих частин. Виходить так, щоб зробити один екзот, нам треба буде пробігти приблизно сім разів. Хоча все це я зараз сказав про хамелеон, який використовує частини бівнів, які не можна одразу напряму отримати, тому з іншими екзотами буде простіше. Отже, мені важко тут прорахувати, наскільки це гарна справа, бо можливо, поки ви будете виконувати самі відплати, вам і випаде потрібний екзот. Але навіть якщо вам не потрібно крафтити екзоти, тут є ще дещо корисне. В останньому розділі у нас є два контейнери. Перший контейнер дає нам ті самі нагороди, які ми можемо отримати, коли вбиваємо Kill Squad, але саме з Нью-Йорка, тобто з обох доповнень, коли ми граємо проти фракції Чистильники та Райкерси. Він вам потрібен, якщо у вас нема цих доповнень, і тоді ви можете купляти його за ресурси, але знов таки це ресурси фракцій з доповнення, тому вам доведеться переводити фракційні ресурси з Вашингтону у стандартні у ці зламані годинники і за них потім отримувати фракційні ресурси доповнень, і все це може зайняти доволі багато часу. Але вам доведеться це робити, бо це буде єдиний варіант, як ви зможете отримати всі креслення в цю станцію.
А ось за самі зламані годинники ви можете купувати Reconstructed Cache, це реконструйовані контейнери, такі самі, які ми можемо отримати з режиму спуск. І якщо вам не подобається цей режим або вам складно вбити Німезіду, то цей варіант буде значно простіше для вас, бо ви можете обрати будь-яку складність для режиму відплати, і з часом ви все одно назбираєте собі потрібну кількість ось цих зламаних годинників. Таким чином, цей режим допомагає вам назбирати багато різних цікавих іменних креслень, тоді у вас буде можливість навіть самому собі скрафтити щось ексклюзивне з темної зони. Ну, схоже, що з частиною крафту екзотів вже ми розібрались і тепер повернемось до початку, де я казав, що у нас є можливість обирати цільовий лут. Це остання важлива зміна, яка дала новий сенс цьому режиму. Бо зібравши всі креслення екзотів і зробивши їх або отримавши іншим шляхом, нам майже не потрібен був цей режим відплати. Ще на П Т С було видно, що цільовий лут дуже активно випадає і присутній практично у кожній купі, яка випадає з ворогів. Тільки він був фіксований у тому районі, де ми робили відплату. Та й сама відплата запускалась у якомусь випадковому районі. Тож такий фарм чогось потрібного був не прогнозований, але тепер все інакше. Також на цю тему зробив відео RoGold, де він порівняв відплату зі зворотнім відліком. Як на мене, це не зовсім вірне порівняння. Візьмемо тоді ще й саміт. Знаю, що деякі гравці досі сюди заглядають і бігають цей саміт, хоча після додавання атомної станції Pentico Fairview або зворотній відлік, сюди стало менш вигідно ходити. Окрім того, що ми теж можемо обрати тут цільовий лут, також у нас є ще тут випробування, виконуючи які ми можемо отримувати контейнери цього саміту. І саме цікаве, що тут ми можемо отримати калібратори спецпідрозділу. Доволі рідкісний ресурс, потрібний нам для оптимізації. Але щоб це зробити, нам треба витратити доволі багато часу, бо більшість цих завдань складні та заморочені і немає сенсу витрачати тут час. Та й самого луту, проходячи ці поверхи, ви не отримуєте дуже багато. Особливо, якщо ви проходите це в соло, ворогів буде доволі мало. Буває таке, що ви можете пройти там перший, другий поверх і взагалі нічого не випаде. А якщо кімната з дронами, то з них взагалі немає ніякого луту. Тож саміт це одразу найгірший варіант, і ми його не розглядаємо. А ось зі зворотнім відліком все вже цікавіше, бо в нас є ось така крамничка. І проходячи цей режим, ми отримаємо валюту, яку ми можемо витратити не тільки на оці міні-речі, а також на різні контейнери, частина з яких доволі корисна. Ну, звісно, сам екзот-контейнер, але за одне проходження ви його не зможете придбати, бо на героїзмі, здається, дають максимум двісті вісім цієї валюти, а на випробуванні, здається, сто п'ятдесят вісім або сто вісімдесят п'ять, щось не можу пригадати. І це за умови, що ви зібрали з усіх мисливців всі їх баджики і евакуювались. Але також ви можете придбати тут контейнери з ресурсами для оптимізації або ще й міні-контейнери. Тож це вже само по собі вигідно. У зворотньому відліку все більш-менш фіксовано і однаково, ми знаємо приблизно, скільки це займе часу. Дві додаткові місії, потім основна і евакуація. На кожній місії у нас ще є чорний контейнер з одним калібратором спецпідрозділу, а на фінальній головний контейнер з трьома калібраторами. І виходить, це єдине місце, де їх можна цілеспрямовано фармити і за один раз винести шість штук. Тільки там у нас не так багато цільового луту, зате його взагалі багато, а на евакуації нас очікує ще й гарантований іменний лут.
А якщо брати відплату, то у нас визначений тільки цільовий лут. Ми не знаємо точно, скільки часу займе активація самого режиму, або ми проект зробимо, або просто будемо виконувати активності, поки не дістанемо потрібну фракцію. Потім вже бачимо, який нам випав район і скільки там контрольних точок. Якщо бігати в соло, то дуже сильно відчувається різниця між героїзмом та випробуванням. Відчутно менше буде луту і також немає іменних ворогів на контрольних точках. Хоча при повній групі таки щось насипає. І якщо ціль когось одягнути або допомогти щось виформити, то на зворотній відлік можна зібратись в групу на вісім гравців. І шанси начебто більші. Але треба пам'ятати, що у зворотньому відліку менший шанс випадіння екзоту, ніж у відкритому світі. І за саме проходження відплати буде гарантований екзот-контейнер в бонусних нагородах. А зі зворотньому відліку нам за один раз не вистачить валюти на екзот-контейнер. Та й знов таки з відплати можна отримати цільового луту відчутно більше. Тож тут треба обирати по ситуації. Інколи це доволі гарний варіант, якщо ви втомились від тієї А С Пентіко Ферв'ю. Та й рандоми, ті випадкові гравці, вас же дратують. Мені особисто подобається відкритий світ, і тому відплата дає мені деяке різноманіття при кожному проходженні. А ви пишіть свої думки про цей режим, чи бігаєте ви його або залишаєтесь вірними А С. Ну і ставте вподобайки, а також заходьте до нашого Діскорду, де є текстова версія такого посібника. Хай всім щастить і мирного неба!